У Бердичеві вилили в каналізацію пиво та вино. Люди зробили такий відчайдушний крок після двогодинної інформаційної акції про шкоду алкоголю. Представники громадської організації «Тверезий Житомир» спільно з місцевими активістами навели приклади, як організм людини реагує на спиртне. Гепатоз, цироз, далі рак. Такий шлях проходить печінка алкозалежного. Щодо серця, то воно з часом захлинається кров'ю, а медики у таких випадках констатують інфаркт. Навіть невелике застілля з оковитою на столі призводить до відмирання тисяч клітин головного мозку. Організатор акції Павло Коваль каже, що три роки тому сам міг перехилити чарчину, але тепер він непримиренний борець з зеленим змієм. Знає, до яких незворотних змін призводить навіть нечасте вживання спиртного. Впевнений, що ситуацію можуть змінити навіть вісім відсотків небайдужих українців.
Дуже багато людей зараз, молодь особливо, починає розуміти, що потрібно щось робити, потрібно змінювати цю ситуацію, що український народ вимирає і нас нічого доброго не чекає, якщо буде так продовжуватися споювання України і вживання там тютюнових, наркотичних виробів.
Вже майже десять років Україна входить в першу п'ятірку рейтингу п'яних країн світу. Рівень вживання алкоголю, згідно з офіційними даними, складає п'ятнадцять і шість десятих літрів абсолютного спирту на людину в рік. Причому в середньому у світі це шість літрів. А в дві тисячі восьмому році Всесвітня організація охорони здоров'я взагалі заявила, що наша країна на першому місці в світі по дитячому алкоголізму. В невеликих містах ситуація значно гірша.
Особливого поширення серед дітей набуло вживання пива. І за останніх <clears throat> декілька років кількість пивних алкоголіків дітей, підлітків зросло в десять разів.
Наркотики не бувають з якогось міста. Наркотики, вони скрізь однакові, плюс-мінус.
Необхідно, щоб люди знали, що вони вживають, як шкодить для здоров'я це вживання цього алкоголю, пива, горілчаних виробів всього, які потім наслідки після цього, як коли людина вживає.
По завершенню акції активісти прийшли на прохідну найбільшого пивзаводу в Житомирській області, щоб передати статистичну інформацію про кількість людей, які гинуть щорічно в Україні від вживання пива та інших алкогольних виробів. Так як дирекції на місці не було, а охоронець навідріз відмовився приймати листа, прихильники тверезого способу життя залишили його просто у брамі.